Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ми ж тим часом поговоримо про Запоріжжя, яке цієї ночі, попереднього вечора, росіяни знову обстріляли. З нами на зв'язку начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Яна.
Вчора ввечері, коли читала новини, то бачила, що вже п'ятеро постраждалих в Запоріжжі. Зараз на ранок яку маєте кількість поранених?
Так, дійсно, вчора приблизно о 9 вечора ворог поцілив своїм дроном молнією по одному з житлових будинків в космічному мікрорайоні міста Запоріжжя. Ворог здебільшого поцілив по одному з супермаркетів, де в 9 вечора було досить жваво, люди купляли продукти. Наразі нам відомо про 6 поранених. На вчорашній вечір їх було 5, сьогодні ще одна людина звернулася про медичну допомогу. Наразі в лікарні перебуває госпіталізовано 4 людини, і також наразі наші лікарі борються за їхнє життя. Одразу ж слід зазначити, що постраждало щонайменше 2 багатоповерхівки. Буквально протягом 15-20 хвилин наші комунальні служби почали працювати над забиттям вікон, над полагодженням балконів для того, щоб відновити герметизацію тих осель, тих квартир, в якому знаходяться мешканці. Також було пошкоджено велику кількість автівок, які були припарковані біля супермаркету. Звичайний суботній вечір, тому досить жваво було, і це ж зрозуміло. А також ми бачимо тенденцію, що наразі не зменшується кількість тих мешканців, які в цілому перебувають в лікарні після ворожих масованих обстрілів. Наразі це 24 людини, 5 з яких в досить тяжкому стані.
Угу. Пане Іване, ви говорите, що це був удар молнією. Наскільки часто росіяни такого типу дрони застосовують по Запоріжжю?
Раніше вони намагалися частіше застосовувати. Дякуючи нашим Збройним силам України, вони знайшли протидію проти цих дронів, але ми розуміємо, що ворог також модернізує свої засоби, тому тепер будуть вчергово модернізувати свої засоби і наші Збройні Сили України. Для того ми їм надамо всю необхідну допомогу. Також слід зазначити, що це перший раз, коли ворог молнію використовує безпосередньо вночі. Раніше ворог намагався здебільшого використовувати її вдень, і саме таким чином була прорахована протидія. Наразі, скоріш за все, ворог модернізував свій засіб, почав використовувати його з нічною камерою, і саме тому вчора безпосередньо вже в темну добу було використано цей дрон.
Окрім удару по Запоріжжю, які ще були обстріли вчорашнього вечора цієї ночі?
Ми бачимо, що інтенсивність вчора була надвисока, може навіть це був рекорд. Більш ніж 870 ударів було по території Запорізької області, майже 900. І здебільшого ворог цілив по прифронтовим населеним пунктам, починаючи від Степногірська, Комишувахи, продовжуючи Оріховом, Гуляйполем і безпосередньо всією смугою фронту. Так як інтенсифікація зростає, то ми частіше пропонуємо, ще більше пропонуємо нашим мешканцям евакуюватися з фронтових населених пунктів. Наразі з деяких з них оголошена примусова евакуація дітей, і ми майже це завдання вже виконали. Я думаю, що протягом декількох днів закінчимо виконання безпосередньо цього завдання.
Зрозуміла, пане Іване, дякую, що долучились до ефіру. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, з яким говорили про безпекову ситуацію в області, про вчорашній обстріл Запоріжжя, внаслідок якого шестеро людей постраждали.